Любі наші студенти, радий вітати вас з Міжнародним днем студента. Хочу побажати вам, щоб ваше студентське життя вирувало позитивними подіями, щоб лекції та практичні заняття минали легко і з користю, щоб ваше особисте життя було наповнено веселощами та радістю, але без негативних наслідків. Щоб ви були справжніми студентами, а не віртуальними. Коли будете гризти граніт науки, обережно, не зламайте зуби.
Вітаю кожного студента Житомирського автомобільно-дорожнього фахового коледжу з Днем студента. Пора студентства – це найкращий час вашого життя. Студентство – це найкращі роки вашого життя. Бажаю вам творчих злетів, успішності в навчанні і вдалого студентського життя.
Ловіть момент, насолоджуйтесь життям, будуйте своє майбутнє, підтримуйте Україну, а ми підтримаємо вас. Бажаємо вам нестримної енергії, море позитиву та гарних оцінок.